Детальні прогнози курсу валют на тиждень. Почну з міжбанку. За прогнозом Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар на міжнародному ринку буде в межах від 1,151 до 1,178 долара за євро. Безготівковий долар перебуватиме на торгах у межах від 41 гривні 75 копійок до 42 гривень 30 копійок, а прогнозований коридор безготівкового євро буде в межах від 48 гривень 40 копійок до 49 гривень 50 копійок. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 41 гривні 50 копійок до 42 гривень 60 копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від 41 гривні 70 копійок до 42 гривень 50 копійок. Курс готівкового євро у банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 48 гривень 30 копійок до 49 гривень 70 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 48 гривень 40 копійок до 49 гривень 60 копійок.